Вітання з Мотостор. Сьогодні на огляді максимальна комплектація трактора Кентавр двісті сорок чотири. Це кентавр на широких колесах, це кентавр з двигуном три циліндра ка ем триста вісімдесят п'ять і це кентавр, який має зовнішні гідроциліндри на задній триточковій навісці. Ось вони розташовані тут. Але до всього підійдемо по порядку. Перше, є комплект передніх противаг. чотири противаги по одинадцять кілограмів. Є крутезна діодна оптика, і цей трактор дійсно вночі виглядає суперово. Є хороший міст, він має маркування Т Е двісті п'ятдесят чотири. Це означає, що міст спокійно витримує навантаження до сорока кінських сил. Далі, широченні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, є бризговики, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, і показую його спочатку праворуч, показую, як він виглядає і те, що тут два гідронасоси. Обходжу трактор на ліву сторону і демонструю вам, що це ка ем триста вісімдесят п'ять, добре відомий вам, з водяним охолодженням. До речі, акумулятор у цього трактора на сто ампер годин. Далі обов'язково, дивіться, повітряний фільтр і величезний циклон. Також зона посадки, ви бачите, зашита. Тут сухе однодискове щеплення і абсолютно рівна підлога. Подивіться, тобто, коли ви сідаєте, вам нічого не заважає. Під трактором також все заховано, трактор високий, класно зроблений. Колія, до речі, по центрам метр двадцять, як попереду, так і позаду. Про коробку. Чотири передачі вперед, боковий важель, окремий важель повишених, понижених, окремий важель вмикаєте, вимикаєте передній привід, окремий важель блокуєте міжколісний диференціал, дві швидкості валу відбору потужності і комфортне, класне сидіння з регулюванням жорсткості і з ось таким підлокітником. Плюс, на відміну від більшості конкурентів, панель приладів реально автомобільного типу, вся індикація, яка потрібна, є, підсвітка є і перемикачі-вимикачі також з підсвіткою. Ну і, звісно, гальмівні педалі роздільні, тобто ліворуч, праворуч можете тормозити окремо колесами, і це дозволяє вам розвертати трактор на місці. Широченні крила, бачите, ручка, планочка під номерний знак. І ще раз звертаю увагу, все позаду зашито. У багатьох конкурентів реально нічого не зашито. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири і додаткові противаги по двадцять шість кілограмів на кожну сторону. Ну і тепер гордість, подивіться, триканальний розподільник і зовнішня гідравліка. Ось такі зовнішні циліндри, крутезний міст, хороші тяги. Таких тяг реально ставлять конкуренти на сорок, на п'ятдесят кінських сил. Кентавр ставить на двадцять четвірку. Буксирувальний гак також є, вал відбору потужності на шість шліців. Також є ліхтар освітлення ходу назад, повороти, стопи, все позаду є, все гарно зроблено. І ціна такого трактора, повторююсь ще раз, шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Гарантія два роки, і в разі поломки, і ви, якщо ви купуєте в Мотостор, ми надаємо послугу вам підмінний трактор. Тобто вам приїжджає трактор справний, ви їм користуєтесь, а поки ваш на ремонті, ви спокійно маєте можливість працювати в себе на ділянці.
Сподіваюсь, що відео корисне, сподіваюсь поставити лайк. Ну і, звісно, найголовніше, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте якісну техніку в мережі магазинів Мотостор.